Noi diventiamo
Grazie.
Un paio d'anni che c'ho Dio.
Такі ціни. 15 євро. Ви би такі купили сведер за 19 євро? Це ціни італійські такі. Подивіться, 15 євро. Ужас. Як це все 9 євро. 9 євро, 9, 9. Шарфік. 7. Ага. Ну і ціни. Так, Сан Даніелі. Завжди знижка ось тут є по 30 євро за кілограм. А, 30, ну, два, вибачте. Так, Сан Даніелі я беру. Так, 30 євро за кілограм, а коштував 38 за кілограм. Це саме найякісніше солодке дольче, прошутто, яке не має ніяких консервантів. І так само взяла я вже ось мою любиму крокозу. Це дуже смачна. І так само курку я взяла. Оця курку, яку я дуже-дуже часто беру, кампези 8,50. Без антибіотиків. І бульба 99 за кілограм. Так, тут хліб. І там можна взяти хліб, але не взяла я там на вагу, треба тут взяти. Взяла я ось такий хліб, і він дуже сильно дорогий, і треба на нього їсти трошки, але він от хрустящий, з пічки, не морожений. Ще ось такі ціни є по 4 євро за кілограм, 6,50. Це білий хліб. А, лівітаціон, якби він був інтегральний, було би добре. А тут білий хліб, я білого хліба не хочу. Мультичереалі. Такий, такий самий, як я взяла. Ще такий є. Ну, коротше, багато всякого є. Такий дешевий є. Я дешевого не хочу. Ліпше чуть-чуть, а доброго. Це я вже давно навчилася. Не дуже давно, але навчилася. Цю бульбу я взяла. Є знижка гарна. Нормальна бульба. Патати, жовта бульба написано. 99 за кілограм. Мішочок 2 євро.
Це невелика така спиза. Отака вже замотана, ця під 99 коштує. Що вам ще показати? Цвітна капуста за кілограм 1,69. Ось така 99, бо кучерява 99, вона в нас недорога. Бетолі. Нормальна капуста 99. Це все решту мене не інтересує. А, отут є патати дольчі. От цю треба було би купити. 2,50 на другий раз. Не хочу нести. Не хочу тяжке нести. 99. Цибуля в нас 1,98. Тут є всюди пів кілограма. Скалоніо. Що оферта на скалоніо є? Скалоніо коштує за кілограм 3,96. Чесник тільки завжди біо треба брати. Все по 2 євро. <laughs> Вони хитрі. А вам треба бути ще хитріше. А за кілограм не написано. Весь сир по 2 євро. А там пізніше виходить 15 євро за кілограм. А 15 євро за кілограм це вже краще купити такий, знаєте, на вагу. Молоко я та якби не п'ю, але козяче п'ю. Літом я буду пити тільки це козяче, воно дуже смачне, холодне. Скільки там його люди розбирають. Це зі Сардинії натуральне молоко, в холодильнику продається. Без домішок ніякого зберігальних тих ефектів не дають. Кава є, дві кави таких, коштує 8 євро. Ось така. Крема і густо, лаваца. Лаваца. Ой, ці всі солодощі, це тільки загубити собі здоров'я. Чіріо. Отака пропущений помідор, і він коштує 1 євро. 20% знижка. Майте олію. Олія ось така, 4 євро, 40% знижка. Di origine, це не італійська, це олія злита, мішана зі всієї Європи. З Греції привозять, мішають, з Албанії можуть помішати.
Такі знижки. Олія, соняшникова олія. 2 євро коштує соняшникова олія в Італії. Ось така. Я вживаю тільки-тільки натуральне. Зараз подивимося, хліб свій поставлю, бо хліб мені мішає під пахою. Отака о, соняшникова олія. Біла, рафінована, звичайно. Я вживаю тільки оливкову олію, більше я ніяку не вживаю. Подивимося тонну. За кілограм 12 євро. Завжди дивіться за кілограм. У нас в Італії обов'язок за кілограм. Бо ви ніколи не відгадаєте, різна вага, різні. Є три упаковки, чотири, є великий формат, є менший формат. Цей 12, ця марка недобра, Маре Блю. А ну глянемо оцей. Це теж Ріо Маре теж не важно. За кілограм 13 євро. Це велика упаковка. Кілограм 3, 120. 14 таких штук за кілограм 13 євро. Соки — це все ерунда. М'яса тут багато є. Людей мало, тому що <laughs> люди всі на роботі працюють. Бачите, яке все дешеве, пахуче, мандорлі, кокос, молоко з кокосу. Бачите, яка велика бутилка і 1 євро тільки коштує. Це як хочете ви знищити свою шкіру, можете собі знищити. Саме найкраще митися це в Італії. Ой, милом отаке Марсілія є, воно натуральне, натуральне, натуральне. Не треба, щоб ви пахли якимось кокосом. Краще помитися Марсілія милом і пізніше бризнути з двох сторін профумом хорошим, і тоді буде пахнути. Навіть нормальні профуми і то пахне. Знижки 15%, всяке пиво. Естате. Літом я трохи пила оце естате за 2 євро. Отака банка без цукру. Ліпше своє робити. Тут всього багато знижки. От ведмедик, 5 євро знижка. Я купила за 3 в другому магазині, отакого самого. Швейцарський шоколад Ліндт. 5 євро у нас. 5 на 4, це буде в Україні 200 гривень, мені здається, якщо я не помиляюся. Всі солодощі 50% знижка. Дивіться, який Дід Мороз великий, 50% знижка. Все, що хочете.
Італійцям це все вже не беруть. Ось таке шампанське з такими цукорками 5 євро 50. Сперлаті, знаменита марка, тільки 10%. Зараз я вам покажу ту, що я купляю з горіхами. Ось, з горіхами. 42% знижка, 2 євро я плачу. 50% горіхів, 50% меду зі Сардинії. Прочитайте, що тут написано. Все натуральне. Це самий найбільш якісний, от тут наверху написано. Ось тут читайте. Меду дали 50% і горіхів 55%. І збили білок курячий. Цукорки 2 євро. Якби це все купляв, то би собі здоров'я загубив. Це все по 2 євро купляти. Ось маєте шоколад, налити лікер, бренді, все, що ви хочете. В шоколадні стаканчики коштують 2 євро і 9. Так, величезний такий шоколад, який має 320 грам, 4 євро коштує. 40%. А, це цей новорічний такий в шоколаді. Горіхів багато і шоколад. Ціни, ось такі ціни. Для чого? От ті цукорки купляти по 2 євро. Це для дітей маленьких. Та дітям навіть нормальна мама навіть дітям не буде давати. Дітям, моя внучка не їсть солодкого. Це вже порізаний отакий. Бачите, з фолії. Такі тонесенькі, м'ягесенькі, порізані вже з горіхами, новорічні за 2 євро. Тут маєте 5 євро цукорки з іграшкою. Вау. Bene, andiamo alla cassa. А, дорогі напої. От тут по 42 євро, по 20 євро. На ключик закрили по 18 євро, по 36 євро. Крадуть оцей заферан, бо він там 3 тих, 5,80 крадуть його, там чуть-чуть того заферану. Йдемо, бо нема часу. Ціни не поставили. Батарейки. Батарейки якісні. От Рафаеля, 2,10 Рафаеля. 4 цукорки. Покер кафе 2,10. Це без кофеїну, синій без кофеїну 2,10. 2,10. Все по 2,10.
Купила я трохи продуктів перед роботою, а тепер їду на роботу. У нас сьогодні ось так. Трошки сонце, трошки хмари, але дуже тепло, дуже тепло.